О, святий Миколаю Чудотворцю! Я обираю тебе за свого покровителя перед Пресвятою Тройцею у небі і за опікуна у моєму дочасному житті. Прошу тебе ласкаво, стань моєю опорою та надією на путі Господній до неба, щоби я щодня зростала у любові та мудрості Божій. Випроси для мене в Бога правдиву ласку покаяння та щирий жаль за гріхи, які я поповнила свідомо чи несвідомо, добровільно чи недобровільно у своєму житті. О святий Миколає Чудотворче, молися за нас. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.